При цьому сказав їм: Глядіть, остерігайтеся користолюбства, бо життя людини не залежить від багатства її маєтку. І сказав їм притчу. В одного багатого чоловіка добре вродила нива. І міркував він сам собі: що мені робити, немає куди мені зібрати плодів моїх. І сказав: ось що зроблю. Зруйную житниці мої та збудую більші, і зберу туди весь хліб мій і все добро моє. І скажу душі моїй: душе, багато маєш добра, що лежить у тебе на багато років, спочивай, їж, пий, веселись. Але Бог сказав йому: нерозумний, цієї ночі душу твою візьмуть у тебе. Кому ж дістанеться те, що ти наготував? Так буває з тим, хто збирає скарби для себе, а не в Бога багатіє. Сказав же ученикам своїм: тому кажу вам, не піклуйтесь про душу вашу, що вам їсти, ні про тіло ваше, у що вдягнетеся, душа більша за їжу і тіло за одяг. Погляньте на воронів. Вони не сіють, не жнуть, у них немає ні комор, ні житниць, і Бог годує їх. Наскільки ж ви кращі за птахів? Та й хто з вас, піклуючись, може додати собі зросту хоч на один лікоть? Отже, якщо і найменшого зробити не можете, чого піклуєтесь про інше? Погляньте на лілеї, як вони ростуть, не трудяться, не прядуть. Кажу ж вам, що й Соломон в усій славі своїй не одягався так, як одна з них. Коли ж траву на полі, яка сьогодні є, а завтра буде кинута у піч, Бог так одягає, то наскільки краще вас, маловіри? Отже, не шукайте, що вам їсти або що пити, і не турбуйтесь, бо всього того шукають люди світу цього. Ваш же Отець знає, чого потребуєте. Краще шукайте Царство Божого, а те все додасться вам.
Не бійся, мале стадо, бо Отець ваш благозволив дати вам царство. Продайте майно ваше і роздайте милостиню.
Зробіть собі гамани, що не старіють, і скарб, що не зменшується на небесах, куди злодій не наближається і де міль не точить.
Бо де скарб ваш, там і серце ваше буде.